дев'ятого березня в Україні відзначатимуть сто дев'яносто дев'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Напередодні цієї дати чернівецькі школярі демонстрували свої знання творчості Кобзаря.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Боже милий, чи довго буде ще мені в отій незамкнутій тюрмі, понад оцим нікчемним морем, нудити світом, не говорить.
За словами істориків, Кобзар не мав чітких політичних поглядів, натомість виступав за волю і справедливість, а тому був близьким до народу і став у певній мірі об'єднуючим фактором для всієї України.
Він існував як символ і до в Російській імперії. Він був символом для простих людей, які бачили в ньому певного борця за їхні ідеали життя. Навіть не наскільки за якусь незалежну Україну, а за її справедливість.
До свята у Чернівцях відбулися традиційні шевченківські читання. Учасник заходу Олександр розповів, творчістю поета захоплюється з початкової школи. І найбільше його надихають наполегливість та цілеспрямованість Шевченка.
Якщо людина дуже сильно хотіла, на цього має добиватися. І це основний, скажімо так, елемент його характеру, який мені дуже сильно в ньому сподобався.
Організатори читань кажуть, видатний український поет насправді не до кінця розкритий.
Я би хотіла, щоб такі шевченківські читання, вони впроваджували нові знання і нові факти. Тобто не та біографія, яка дається в дев'ятому класі, да, загальної школи, а якісь такі факти, які ми не знаємо.
Попри значну літературну спадщину, найвідомішим твором Тараса Шевченка все ж залишається «Заповіт». Принаймні більшість чернівчан процитували нам саме цей вірш.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі та гора та кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.